Яка тема тебе досі може образити? Яка?
Я не люблю просто, знаєш, коли переходять на такі теми, от, до прикладу, як от зовнішність, там фігура, це все.
Угу.
Тому що оце мені не подобається.
А тебе парить це?
Я коли був малим, я був такий повненький, знаєш, і мене вічно це в школі, знаєш, кабан, це все грубий, жиртрес.
Угу.
І мене це задівало.
Угу.
Потім я різко почав рости, там турніки, це все, я похудав. Потім мене скелет, і це все, розумієш. Зараз вже вроді я і не грубий, ну, типа, знаєш, і не худий, і все рівно там десь, якщо живіт, уже там коментарі, це все.
Угу.
Я просто не парюсь, тому що я ж не є там капець, там, не знаю, знаєш, пумба, але просто мені неприємно, коли люди у своїх образах вже переходять на зовнішність, на тіло, це неправильно.
А ти паришся, до речі, з приводу живота? Угу. Окей, спортом займаєшся?
Ні.
Чому?
<laughs> Лінь. <laughs> Не буду тобі брехати.
Угу.
Розумію, що треба. Розумію, що елементарно навіть для здоров'я.
Чому треба?
Елементарно, ну, от навіть оцей храп мій, оце все, це ж, ну, теж недобре. Знаєш, це значить, що може з серцем, що ж, я ж там не провіряв і так далі.
Угу.
Я розумію, що елементарно треба займатися спортом, чисто, щоб підтримувати здоровий спосіб життя.